Всім привіт! Заїхав на пшеницю, де ми сіяли пшеницю. Такі вже маємо сходи. Сіяли ми триста шістдесят вісім кілограм на гектар. Тут немає гектара, але такий результат є. Сказати, що вона дуже густа, ну, я б не сказав, доволі таки не густа і не заріденька. Сіяв я в два сліди, і мені вийшло такий висів. Тому що якщо сіяти за, в один слід, то буде за рідко, навіть якщо ти максимально висиваєш там висівний механізм, колеги.